Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я готую пиріг, який настільки смачний, що не потрібно і торту. І так я розбила в мисочку 4 яйця, додала 80 грамів цукру і ванільний цукор пачечку. Треба їх збити міксером, щоб маса збільшилася декілька разів. Додаю 2 ложки олії, неповний стакан так, кисляку або кефіру і борошно 1,5 стакана. У борошно вкидаю 8 грамів розпушувача. Спочатку розмішали олію і кисляк чи кефір, а потім вкидаємо помаленьку невеликими порціями борошно. І теж гарно розмішуємо. Тісто ретельно вимішуємо вінчиком. Воно повинно бути густіше сметани. І ще додаю пів стакана борошна. Тісто одержуємо густе, але яке стікає з вінчика. З баночки виймаю консервовані персики, можна варення. Як залишилось в мене персики, консервувала із порічкою. Якщо ж немає персиків, порічки, можна додавати будь-варення. Персик я розрізала на такі красиві часточки апетитні. Форму змащую маслом. Більшу половину тіста виливаю у форму. Формою в мене служить стара сковорідка, гарно вичищена. Можна форму покрити пергаментним папером, а можна змазати олією або маслом. Я підготувала персик, трішки притрусила цукром і викладу частинки персика на масу бісквітну.
Викладаємо частинки персика, а можна ж просто полити повидлом чи варенням. І далі виливаємо другу частинку тіста зверху. А далі готую крихту. На терку, на крупну, я натерла 15 грамів масла, додала 25 г цукру і столову ложку борошна. І зараз розітру його у крихту. Все це добре розтерла вилочкою, додаю пів столової ложки какао і теж розтираю вилочкою. І так вийшла у нас така однорідна крихта, якою ми присипемо наш торт або пиріг, який буде смачніший, ніж навіть торт. Отак ми присипали крихтою і ставимо в розігріту духовку до кінця випікання. І коли кухню заполонив дуже гарний аромат печива, просто неймовірний аромат стоїть на кухні, ви відчуєте його. Через 2-3 хвилинки наш пиріг буде готовий. От я вийняла його з духовочки, погляньте ж, який він получився прекрасний. Так він підпікся знизу. І тепер вирішуйте, якою частинкою подавати наш пиріг. Чи нижньою, гляньте, яка красива вийшла, чи перевернемо на другу тарілочку. І буде наш пиріг дуже прекрасний зверху з крихтою. Але і так, і так він однозначно прекрасний.
Подивіться, який цікавий виходить пиріг. І дуже м'якенький, дуже смачний і достатньо бюджетний. Будь ласка, якщо сподобався мій пиріжок такий, готуйте. Цікавий варіант. Такий гарний, так зверху. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І якщо сподобався пиріг, поставте вподобайки.